Є в ес ер ес ер жінка, яку ка де бе так боялися, що у сімдесят шість років відправили її етапом до Охотського моря на заслання – Оксана Мешко. На місце заслання у поселення Аян Хабаровського краю на березі Охотського моря Оксану Мешко везли етапом через усю імперію зла сто вісім діб. Жінка, яка спочатку захищала своїх рідних, а потім стала на захист усіх репресованих. Оксана Мешко – співзасновниця української гельсінської групи, зубний біль ка де бе і легенда дисидентського руху. Радянську владу не зупинив поважний вік Оксани, і у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році її ув'язнюють по примусовій фальсифікованій експертизі у психлікарню. Суд відбувся п'ятого-шостого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Нікому з рідних не повідомили, і сімдесятишестирічну Оксану приговорили на шість місяців табору суворого режиму і п'ять років заслання. Про